Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі «Квіткова хата та інше». Сьогодні хочу показати, як ми святкуємо Святий вечір. І хочу усіх вас сьогодні привітати з цим великим святом, якого ми чекаємо кожного року. Це є Різдво Христове. Веселий день, весела днина. Вітає Ісус вас, маленька дитина. Вітає вас, хоче вам щиро сказати, благословення принести до хати. Може, в хатині кого бракує, може, в тій хатині хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом, з маленьким на сіні. Всіх вас вітаєм на Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Хай вам Бог у кожнім ділі допомагає. Христос ся рождає, Христос ся рождає. А зараз ми будемо вечеряти, і я хочу вам показати, які у нас готують на Івано-Франківщині страви. Сьогодні хочу показати, який у нас буде Святий вечір. 12 пісних страв.
Інтернет, будь ласка, не кидати.
Отакий у нас сьогодні Святий вечір.
Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. І засіяла над вертепом звізда ясна, На весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему й дому господарю, даруй літа щасливі всему й дому господарю, всему й дому господарю, та й всій господині, щоби вони дочекали ще за рік такої днини, щоби вони дочекали.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні.
Слава Богу,
слава на висоті, на землі спокій. Слава Тобі, мир на землі, людям добра воля. Царю великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до Христа побігли, до ясел.
У нас текст інший. У нас не був цей текст.
Слава Богу, слава Богу,
слава на висоті,
на землі мир спокій.
Слава вгорі,
мир на землі, людям добра воля. Слава Богу!
Слава Богу, слава на висоті,
на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому віддаймо.
поклін Йому одному
новорожденому
славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі,
мир на землі, людям добра воля. Слава Богу на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі,
мир на землі, людям добра воля.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя,
щоби в мирі проживали
і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми ж не будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вінчую вас щастям, здоров'ям, цим Різдвом Христовим. Відтепер за рік би ви дочекали на многая літ.
Дякую, дякую.
Вінчую вас колачами, аби сте були багачими. На столі кришечки, на дворі качечки, у стайні худоба, аби газди і газдині були здорові. Христос ся рождає.
Славімо Христа! Також покажу вам, яке у нас цього року Різдво, з якою ялинкою, ось такою ялиночкою зроблена з шишок. Також з таким гномиком, якого зробили своїми руками. І також оділи старе містечко.
Отаке старе місто, отакий різдвяний настрій, без головної ялинки центральної. Отакий куточок цього року у нас в хаті одітий. Щоб відчути трошечки, що це є Різдво. Правда, тяжке Різдво, не дуже воно веселе, але триматися треба.